У Подільському районному суді Кропивницького судять медичну директорку обласного центру екстреної меддопомоги. Місяць її тримають під вартою. За цей час перебування у слідчому ізоляторі у підозрюваної погіршився стан здоров'я, сказала її захисниця Наталія Сюр.
Має цукровий діабет і консультативний висновок, висновок датований вчора, цукор в крові а, а, має покази шістнадцять і один. При нормі п'ять показників, максимальна норма п'ять. Це в п'ять разів перевищує норму. Діагноз, який встановлений і підтверджений вчора, вона була під, під вартою, в, вибачте, в кайданках. Лікар була шокована, тому що е, е, не, неможливо було навіть тиск зміряти. Вона поступила з тиском двісті в критичному стані. Їй було надана швидка допомога. Перебування під вартою у моєї підзахисної з такими діагнозами є смертельно небезпечним. Ненадання належної медичної допомоги а являється, відповідно до декларації про міжнародне е, визнання катуванням, являється катуванням людини.
Просила суд обрати своїй підзахисній запобіжний захід, не пов'язаний з триманням під вартою. Прокурор Андрій Гонтар заперечив і просив суд продовжити тримання під вартою. Медичну директорку обласного центру швидкої меддопомоги підозрюють у перешкоджанні Збройним силам і одержанні неправомірної вигоди службовою особою. У справі четверо підозрюваних, двоє керівників медзакладів, військовий та цивільний. Затримали підозрюваних дванадцятого червня. На цьому відео Національної поліції та світлинах ес бе у ви бачите, як це було. За даними речниці Служби безпеки, слідчі встановили понад двадцять людей, які скористалися послугами підозрюваних. Вартість своїх послуг оцінювали від тисячі до десяти з половиною тисяч доларів США.
За даними слідства, підозрювані, діючи за попередньою змовою, створили злочинну схему з визнання військовослужбовців непридатними до військової служби. За неправомірну вигоду вони оформлювали медичні документи, до яких вносили недостовірні відомості про хвороби, які ставали підставою для прийняття рішення про непридатність осіб до військової служби. Санкція за частиною першої статті сто чотирнадцять прим. Передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Діяння, передбачене частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України, карається позбавленням волі на строк від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна.
Невинуватість підозрюваної доводитиме в суді, сказала її захисниця.
Стаття звучить перешкоджання Збройним силам. Перешкоджання Збройним силам тепер, на думку слідства прокуратури, є надання медичної допомоги швидкою допомогою військовослужбовцям. Її вина тільки вдуматись в чому? В тому, що швидка допомога надала за викликом військовослужбовця йому, цьому військовослужбовцю, екстремально швидку допомогу і доставила його в лікарню.
Вислухавши всі сторони, суддя Катерина Юр'єва ухвалила рішення щодо зміни запобіжного заходу.
Змінити підозрюваній Безпаловій Тамарі Степанівні запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на запобіжний захід у вигляді домашнього арешту в період часу з двадцять другої години до шостої години наступного дня.
Підозрювану звільнили з-під варти у залі суду. Каже, з суду планує їхати в лікарню. Звинувачення проти себе вважає безпідставними.
Погіршення протягом місяця, це от щодня гірше, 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 гірше. Відразу звернуся лікування цукрового діабету. Я так розумію, що мене підозрюють в тому, що я е, неправильно виконувала свої якісь функціональні обов'язки, хоча я вважаю, що я їх повністю дотрималась. Організація надання екстреної медичної допомоги на місці події та під час транспортування постраждалих в заклади охорони здоров'я – це мій прямий обов'язок. Незалежно від того, чи це військовослужбовець, чи це не військовослужбовець, це просто людина, яка звертається за допомогою на лінію сто три. Є домовленість, там пацієнт виявляє бажання лікуватися в тому чи іншому закладі. Мій адвокат каже, що я від посади не відсторонена, просто виконання моїх обов'язків покладено на якогось іншого працівника.
Начальник відділу комунікацій спецпрокуратури сказав, оскаржуватимуть рішення суду. На це мають п'ять днів. Антоніна Крейтор, Олександр Касяненко, Суспільне новини, Кропивницький.